Дорогі друзі, вітаю вас, мир дому вашому. В ефірі програма «Біблія говорить». Сьогодні до вас хочу звернутися з дуже-дуже актуальною і необхідною темою для нашого життя. Вона звучить так: дозволь Богу виконувати твої бажання. В основу зачитаю текст Божого Слова, це Псалом номер тридцять шість, вірш чотири. Утішайся Господом, і Він здійснить бажання серця твого. Довір Господу дорогу твою, та надійся на Нього, і Він здійснить. І виявить, мов світло, праведність твою, і справедливість твою, немов полудень. Заспокойся в Господі та надійся завжди на Нього. Не заздри процвітаючому на шляху своєму чоловікові, що виконує задуми злі. Припини гніватись і облиш лють, не поринайся чинити зло. Бо лиходії будуть знищені, а хто надіється на Господа, ті успадкують землю. Саме четвертий вірш. Утішайся Господом, і Він здійснить бажання серця твого. Каже історія, що деякі отці віри казали так: люби Бога і роби, що хочеш. Правда, трошечки звучить, як ніби на грані єресі, правда? Але тут потрібно так сказати. Це треба тлумачити з мотивом любові, бо любов завжди тлумачить в кращих мотивах. Грішник може до себе потлумачити, але якщо на фоні Біблії, то це, по суті, той самий четвертий вірш. Втішайся Господом, і Він виконає бажання серця твого. Звісно, приємно, коли виконується бажання, правда? Досить приємно. Да й Біблія пише, що бажання, яке довго не виконується, томить серце. А бажання, яке виконується, звісно, приносить радість. Радість, задоволення, настрій. Так воно є в житті. Так ми Богом створені, так воно є. І отже, як так зробити, щоб Господь виконував наші бажання? Це дуже важливо. І це можна так зробити. Я хочу ще заакцентувати такий момент. Мова не йде про якісь екстра проблеми в житті, щоб Господь поспішив і виконав. Там чи зцілення треба, чи ну, ще якісь справи, якісь узли, можливо, неправильно е, звинуватили, як от Йосипа, неправильно звинуватили, наклеп на нього зробили і кинули його до в'язниці.
І тут, Господи, ну поможи, ти бачиш, яка несправедливість. Бог свій час поміг. Поміг свій час йому. Але якийсь час пройшов. Тобто, тут не гостра проблема, що там смерть в очі дивиться, Боже, захисти мене. Або так, як зараз ось смерть в очі дивиться багатьом із-за війни. А тут говориться бажання серця. Це не є гостра потреба. О, я з голоду вмираю, дай що їсти. Або в, пусти, в пустелі заблукав, як це Агар з Ізмаїлом, і, і, і дитятко без води помирає. Що Агар відійшла від нього на, на відстань кинути каменя, і щоб не бачити, як дитя вмирає. І вона там молиться, а дитя теж молиться. І Бог каже Агарі, я почув дитинку, іди, дам воду. І відкрилось джерело. А це бажання. Ніби я так купляю будинок, ну краще це, хотілося б це, чи авто, хотілося б це, чи, чи, чи ще щось. Бажання – це не гостра проблема. Але так можна жити, що Господь і бажання виконує. Тільки побажав, а воно виконалось. Або грядом підслухав, побачив це бажання і виконав. Ось так можна жити, дорогі друзі. Християнське життя – це не є життя, у якого маса якихось постанов, заповідей, порад, уставів, якихось законів, якихось заборон. Ні, християнське життя, насправді, хто його правильно зрозумів, це життя радості, життя заряджене сильною мотивацією, життя цікаве, творче, сучасне життя. Ну, <clears throat> в всіх сферах життя може сяяти сонечко і бути завжди свято. Отак, християнське життя. Хто правильно його зрозумів. Тому я просто даю відповідь, а, а далі роз'ясню. Щоби наші бажання Бог виконував, нам треба жити в центрі волі Божої. Завжди в центрі волі Божої. І коли ми живемо в центрі волі Божої, то дзеркально в нас будуть бажання, які Богові не соромно підтримати, які Богові за честь підтримати. Тобто в нас не буде тоді бажань якихось противних, комусь смерті бажаю, комусь невдачі бажаю, когось хочу проклясти. Те, в нас не буде огидних бажань, гріховних бажань. От. У нас будуть бажання, які достойні похвали. У нас будуть такі бажання, у нас серце буде чисте, і бажання будуть чисті. Це не буде якась гординя чи ще яке зло. А це будуть бажання, які на славу Богу, нам на розвиток, на добро, на благословіння. І оточуючим нас також на благословіння.
І, звісно, такі святі, прекрасні, мудрі бажання Богові приємно виконати. Богові приємно нас порадувати. Приємно зробити сюрприз нам. Дати нам більше, ніж ми думали або бажали, десь там таємно в серці, або хто знає наше серце, все-все-все, що там робиться. Бог знає, рух думок знає Бог. Диявол не знає, ніякий ангел не знає. Можуть здогадуватися, так як і ми, люди, можемо дещо трошки здогадуватися. Так? А, а духовний світ більше здогадується. Но знає тільки Бог, що там є. І коли те бажання таке ось прекрасне, Бог його бере і виконує. Бог бере, виконує. Тому отці церкви казали, люби Бога і роби, що хочеш. Коли людина любить Бога всім серцем, всією душею, всім разумом і всіма силами, і ближнього так, як самого себе. Ваше шість заповідей. То в серці такої людини будуть народжуватися бажання, які Богові приємно підтримати. Коли серце буде наповнене такою першою любов'ю, вона така крепка перша любов, да? Бурна перша любов. І коли серце буде такою любов'ю наповнене, там бажання будуть завжди такі, що Господу буде приємно їх виконати в нашому житті. І ще за це буде в небі велика нагорода. Велика нагорода. Ці бажання може буде навіть народжувати і Дух Святий. Божественна ідея буде. Сам би до того не додумався. Ми можемо думати, це ідея, це моя думка. Як ото Петро колись сказав Ісусу, коли Ісус запитав, як люди мене вважають? Апостоли кажуть, ну, за одного із пророків, можливо, за Ілію. От. А, а він каже, а ви за кого мене вважаєте? І Петро каже, ти Христос, син Бога живого. І Христос йому каже, Петре, не плоть і кров тобі це відкрила. Тобто ти не сам до цього дійшов. А Отець мій, що на небесах, дав тобі це зрозуміти, дав тобі цю думку, дав тобі цю ідею. І ти сказав. Ти точно сказав, бо я такий і є. Я Месія, я Христос. Ось. То і в нас може бути таке, приходити будуть такі думки, такі бажання, такі побудження, що, що вони Богом народжені. І вони принесуть масу благословіння оточуючим і нам велику радість. Ну і, звісно, і ті, хто заздрять, такі теж будуть. І можуть палки в колеса ставити. Теж такі люди будуть, ну, світ не без добрих людей, ну і світ не із тих, хто ще не зрозумів Євангелію Христа, Бога, і вони можуть судити на своєму рівні і перечити прекрасним духовним ідеям. Тому, дорогі брати і сестри, <clears throat> перше, це треба зустрітися з Ісусом, щоб Ісус Христос зняв всі гріхи з духа, душі і тіла, очистив, освятив. А потім зближатися з Богом.
Зближатися з Богом, навчитися молитися, полюбити Біблію, навчитися ходити в Дусі Святому. Ось так народжується та любов, знаєте, та сама велика заповідь. Є маленькі заповіді, а є основна заповідь в Бога для нас. Любити Бога всім серцем, всією душею, всім разумом, всіма силами. І ближнього, як самого себе. Тобто і себе вміти любити. Не, не потрібно себе е, знищувати, роздавлювати. Себе треба будувати, розвивати себе. Прекрасно розвивати у всіх сферах, особливо в духовній сфері. І ближнього так, як себе любити. Ось. І коли отаке буде, коли ми будемо жити згідно Божих заповідей, а вони не тяжкі, вони легкі і вони приємні. Вони не тяжкі, сказав Ісус, не тяжкі, легкі і приємні. Кожна заповідь, кожна заповідь – це або захист від проблеми, або рух вперед, крок вперед, щоб принести нам гармонію і певний успіх. Кожнісінька заповідь. Ісус як найкращий тренер щасливого життя, успішного життя. І коли людина научиться жити по Божих заповідях, ходити путями Божими, от, у неї, звісно, будуть такі бажання, що Господь буде тільки підтримувати ці бажання, тільки просити ще в Бога і поміч, і рухатися в цьому плані. От, наприклад, Давид каже, я хочу збудувати храм. Пророк Нафан почув це, каже, добра ідея, хай тебе Бог благословить. Але вночі Бог приходить до пророка і каже, йди скажи Давидові, що добра ідея, але й не він, він не може збудувати храм. Його син вже збудує храм. То Давид все приготував, і проект, і, і всі матеріали, все приготував для храма. А вже Соломон будував храм. Сім років його будував, цей храм. Дуже гарний був храм. Ідея народилась. Бажання таке. Хочу храм збудувати. І Господь дозволив йому це зробити. Наприклад, жіночка одна. От їй захотілося дорогими парфумами якби Ісуса пригостити. Вона взяла парфуми, які, які тоді коштували річної праці. Рік працювати, щоб їх придбати. Вона взяла їх, вилила на голову Ісусу. От так їй захотілося. Люди, які ще духовно не були досить так розвинуті, вони почали засуджувати її дію. І написано, нарікали на неї і казали, навіщо така трата? Це ж цілорічна праця. Бам! І вона вилилась та праця. І приємні, приємні аромати по кімнаті, дорогі парфуми.
І люди нарікають. А давайте споглянемо на реакцію Ісуса. Вона мовчить. Можливо, була розгублена. Це ж таку дорогоцінність вона принесла Ісусу, подарила. А люди не оцінили, люди засудили. А Ісус обізвався і каже, тихенько, бідних ви завжди з собою маєте. А вона, вона приготувала тіло моє до поховання. Вона зробила пророчу річ. Вона зробила дуже цінну річ. І слухайте, що далі каже Ісус. Де в світі буде проповідана Євангелія, там буде згадано про неї. Народилось бажання. А Бог його підтримав, а Бог його прийняв, а Богові це було приємно, що вона так зробила. Вона попала в центр волі Божої. Богові було приємно. І Господь вступився за неї і благословив її. І бачите, який авторитет дав їй такому поступку, такому дійству. Рівний Євангелії авторитет. Тому я закликаю, шановні друзі, брати і сестри, тримаємось Господа, будьмо близько з Ним. Давайте приліпимось до Нього всім своїм серцем. І коли ми будемо так близько з Богом, то не тільки якісь духовні такі речі в служінні Богу, наші бажання Бог буде виконувати, навіть і душевні, навіть і, і матеріальні. Чи то зцілення ми хочемо, чи якісь матеріальні блага, чи ще Бог буде брати активну участь в нашому житті. Богові буде приємно. Колись як Давид згрішив, то приходить Бог через пророка і каже, якщо тобі цього мало, я б тобі ще дав би, навіщо ти цей гріх зробив? В Бога є чим благословити, є чим порадувати, є, є, каже Слово Господнє, що Він може дати більше, ніж ми думаємо і просимо. А Він більше дасть в свій час. Ще більше дасть. Йосип хотів вийти просто з темниці. А Бог вивів його з темниці і повів його далі, і посадив в крісло прем'єр-міністра Єгипту, а на той час то була сама розвинута країна. Бог вміє дивувати, Бог вміє, навіть так сказати, балувати, вміє сюрпризи давати, що ми будемо, так знаєте, дуже і дуже здивовані. Вау, вау! Як Бог благословив, благословив, благословив моє життя. І я бажаю вам таких відносин з Господом, шановні слухачі. Хай Божа слава наповнює вашу долю і вашу родину. Дякую, що ви з нами в ефірі «Біблія говорить». Якщо у вас є запитання по Біблії, по даній темі, чи потребуєте духовної підтримки, телефонуйте нам за номером телефону на екрані. Божих вам благословінь. До зустрічі в ефірі.